Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я звертаюсь у, зараз до усіх українців, у кого гаряче в голові. Я звертаюсь до прихильників Порошенка, я звертаюсь до прихильників Зеленського, я звертаюсь до прихильників Залужного, я звертаюсь до прихильників Буданова, я звертаюсь до україномовних, до російськомовних, до румуномовних, до мадяромовних. Я звертаюсь до націоналістів, до баптистів, до євангелістів, до всіх людей в Україні. Люди, зупиніться, зупиніться і подумайте, не гризіться. Нам кидають палицю, палицю українські олігархи, які кажуть: бийтеся, бийтеся, поки бідні б'ються, да, поки пани чубляться, у бідних чуби тріщать. Не дивіться зараз, хто у кого що віджимає з верхніх головатих. Не дивіться на проблеми олігархів, які жалують, жаліються, у нас на каву немає. Не дивіться, дивіться на наші проблеми, на проблеми простих українців. Іде війна. Якщо ми зараз не об'єднаємося, якщо ми будемо вилизувати дупу Трампу, піднімати руки перед Путіном, тому що начебто Німеччина капітулювала, да, і вижила, і зараз процвітає. Давайте і ми капітулюємо, і будемо виживати. Любі, дорогі рідні, в Україні ніхто не зацікавлений. Ми не будемо виживати, якщо ми капітулюємо, нас виріжуть. Просто виріжуть рашистські орди. Чому вони зараз зупиняються? Тому що їм потрібен перепочинок на фронті. Все, вони наступати більше не можуть, видохлися. Тому правильно звертаються <clears throat> до Трампа з метою і з проханням: давай рознищимо Україну разом. І поділимо Україну, поділимо території, поділимо мінерали, все поділимо. Зрозумійте, зараз Україну будуть брати без пострілу, тихенько. Будуть дожимати Зеленського, щоб він дав згоду на виборах. На вибори, використовуючи те, що простий народ змучений, розчарований, знервований. Вони просунуть під патріотичними лозунгами, да, проросійського кандидата, який виграє вибори. І потім приєднає Україну до Росії. Тихенько і так це все акуратно зробить, що патріоти прокинуться вже тільки тоді, коли беркути, правильно, які нині працюють в поліції, будуть вибивати ногами двері разом з тітушками, які зараз працюють в силових структурах, да, в пікселях, да, вони будуть вибивати двері і е- витягувати українців по спискам на знищення Медведчука.
Зрозумійте, якщо ми зараз будемо роз'єднуватись, якщо ми зараз будемо гристися, якщо ми зараз будемо провокувати третій Майдан, України не стане. Любе заворушення масове в Україні переросте в криваву річку, враховуючи велику кількість нелегальної зброї. Під цей шумок Росія починає наступ з усіх сторін. Вони кинуть все, що можуть, в останній бій. Війська Румунії, Польщі, Угорщини зайдуть на наші землі з заходу. Все, що ви будете робити? Це для тих, хто кричить і скаче за новий Майдан, кажучи, це буде антиолігархічна революція. Це буде остання революція, останній Майдан в Україні. Зрозумійте, рідні, не ведіться на провокацію, що комусь нема за що купити кави, що демократію в Україні душать. Не ведіться на провокацію. Відстоюйте свої права. Просто твердо відстоюйте свої права перед поліцаями, перед ТЦКшниками. Боріться за правду. Потерпіть, тому що хто терпен, той спасен. Зробимо зараз Майдан, цей Майдан залиє кров'ю всю країну, і в результаті України просто не стане. І людей не стане. Нас всіх винищать, виріжуть. З вами український історик Ігор Швець, який в лютому дві тисячі чотирнадцятого року був на Майдані, коли Майдан розстрілювали і вбивали. Я знаю, що таке Майдан, я знаю, що таке кров. Я знаю, коли, що таке, коли люди з палицями йдуть на автомати, на снайперські гвинтівки, на помпові рушниці з картечю. Все це я знаю. Тому я вас дуже прошу, потерпіть, просто потерпіть, просто потерпіть. Хто терпен, той спасен. Терпіть, об'єднуйтесь і боріться за Україну. Дуже вас прошу. Єднаймося. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.